Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, минулий раз розповідав про допомогу від пенсійного фонду в 50% від прожиткового мінімуму. І дуже багато підписників відкликнули, що вже оформили таку допомогу і успішно її отримують протягом декількох років. Ну, кожен рік пишучи відповідну заяву. А деякі навіть не здогадувалися і не знали про нього і дуже скептично настроєні, але я б радив все-таки попробувати піти написати, можливо, вам також нарахується. Тож передивіться попереднє відео, кому вона нараховується, і дізнаєтесь, чи ви є в тих категоріях. А сьогодні хочу розповісти про матеріальну допомогу також від пенсійного фонду, також яка видається один раз на рік, але суми значно більші. Люди отримують і по 3, і по 5, по 10, і навіть по 20 тисяч гривень. Тож, що за матеріальна допомога, як її оформити? І це буде на прикладі нашого реального підписчика, який поділився цією інформацією, який вже її отримав, тож це 100% працює. Тому дивіться уважно, які документи потрібні, запам'ятайте, кому вона видається, які суми і як та сума визначається, і як її 100% отримати. Розбираємо. Отже, дякую пану Сергію, що поділився інформацією. Величезна подяка вам і дуже радий, що вас вдалося оформити цю допомогу. Давайте розповімо іншим, як то зробити і які нюанси оформлення є. Тож, це допомога від пенсійного фонду, яка надається, ну, так сказати, на лікування. На лікування, якщо людина того потребує. Якщо людина потребує, видається на лікування від пенсійного фонду, суми залежать від того, яке лікування вам потрібне. Зараз розберемося детально з сумами і висновком, яке лікування потрібне. Тож, що потрібно зробити? По-перше, якщо ви вважаєте, що вам потрібна допомога, а для людей з інвалідністю, то в 90% потрібна, для пенсіонерів то відсотків 50-60 потрібна. Ви йдете до пенсійного фонду і, давайте відсунусь, а тут будуть з'являтися документи. І пишете от такого зразка заяву, що я такий-то, такий-то, ну спочатку, куди ваше місцеве представництво пенсійного фонду, потім я такий-то, такий-то, там дані закриті, відповідно, тому що це особисті дані, я їх не маю права показувати. І прошу надати мені допомогу на лікування, тому що вказуєте причину.
Написали заяву до пенсійного фонду. Що туди потрібно обов'язково прикріпити, щоб допомога нарахувалась? Перша – це довідка від лікаря з заключенням. Отут дуже важливий аспект – заключення. Форму довідки бачимо, да? Отака вона стандартна, всі лікарі видають її однаково, але від заключення залежить сума допомоги. Тому що якщо в нашому випадку це на лікування, то було видано 3 тисячі гривень. 3 тисячі гривень одноразової допомоги. Ну, видається вона раз в рік, та? Здається, я вже про це сказав. Не більше, ніж один раз в рік. 3 тисячі гривень було видано, і я думаю, що це доволі непогана сума, враховуючи, що в людини пенсія 2361, аж соромно за таку пенсію говорити, додатково отримав, грубо кажучи, ще одну пенсію і навіть більше, 13-ту. І це вже реально була видана, це вже те, що людина прийшла. Якщо ж там буде вказано, що то на лікування, то може бути і 10, і 15 тисяч гривень. Тобто в залежності, скільки людині потрібно. Так. Далі прикріпляємо своє пенсійне посвідчення і також потрібно додати паспорт, код і номер рахунку в банку, на який буде перераховано кошти. Рахунок – це цей IBAN рахунок, як його взяти, де я вже неодноразово розповідав, можете подивитись в попередніх відео, можете піти в банк, просто попросити, вам його роздрукують, або просто зайти через мобільний банк на свою карту, зайти в її реквізити, і там буде IBAN рахунок, там пишеться UA і далі ціла куча, здається, 15 чи 16 цифр. Отже, збирайте всі ці документи, якщо ви вважаєте, що вам потрібно, не вважаєте, а точно знаєте, що вам потрібна допомога на лікування, і подаєте. Кому затверджують 100%, кому можуть відхилити. Затверджують 100% тим, в кого то підтверджено висновками лікарської комісії. От, тим людям затверджують. Чи впливає якось бюджет на то? Дивіться, це видається з пенсійного фонду, тому місцеві бюджети на це не впливають. А це загальний бюджет пенсійного фонду. Но хочу відразу попередити, що я зіткнувся вже з цими нюансами, тому попереджаю вас, верніше, ви зіткнулися через мої відео, тому що коли іде масовий наплив людей, навіть яким потрібна ця допомога, то починають потім дуже різко відмовляти, да? Типу вичерпують якийсь запас, от в них є запас, да? От хто перші звернуться, ті більше отримають. А далі вже в залежності від навантаження. От, наприклад, так було з допомогою від ООН. Спочатку давали, грубо кажучи, майже всім, хто написав заяву першими, а потім почали відсівати, потім встановлювати якісь правила, якісь вимоги, якісь зони, да, кому дається, кому ні. І В загальному зараз вже не дають майже нікому, бо, грубо кажучи, запас грошей вичерпали, нових мало надаються і в зв'язку з цим вже починають крутити. Тому дам, тому не дам. Люди збентежені, чому так? Навіть дуже багато людей, які дійсно потребують на цю допомогу, не змогли отримати, тому що хитріші першими впхалися. От, щоб не було такої ситуації, то стараємося подати одні з перших. І ще, що важливо, там в заяві є, не знаю, дочитали ви її до кінця чи ні, вказуйте, як ви хочете, щоб вас проінформували. Важливо, щоб ви не думали, чи надалася вам допомога, чи ні. Там, наприклад, в заяві вказано, ось можете подивитись, щоб проінформували по електронній пошті. Ви можете, щоб проінформували також по електронній пошті або звичайній. Ну, краще по електронній, то легше робиться. Просто вам відправлять електронний лист. Електронна пошта майже є в кожного в його телефоні, і я також неодноразово розповідав, як нею користуватися. Тому оформляйте це на прикладі нашого підписника, який реально вже її отримав, дають. Оформлюйте, забирайте. Я і буду надалі розбиратися з всіма цими допомогами, вам розповідати, щоб нічого не пропустити. Долучаємося до каналу. Тож, до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.